Присутнє тут шляхетне панство, приготуйтеся сьогодні перетворитися на справжнісіньких перекупів вживаних авто і налаштовуйтеся робити великі гроші. Бо сьогодні ми з вами розглянемо правила гри «Перекуп» від видавництва Lord of Boards. «Перекуп» – це гра від українського автора Олександра Куксіна, в яку можуть грати від двох до шести учасників. Під час партії гравцям буде потрібно купувати автомобілі, фарбувати їм губки та продавати втридорога. Кожен раунд гравці будуть отримувати можливість поповнити свій гараж новою автівкою чи прикупити додаткове прокачування для існуючих авто. А після буде необхідно відшукати покупця для ваших ластівок, якому не тільки будуть потрібні подібні авто, але він змириться із усіма можливими сюрпризами, які може показати ваш товар. Тож готуйте свій дар красномовства і хутчі ж впарювати відвертий мотлох для заробітку таких жаданих п'яти тисяч доларів. На початку гри викладіть до лілиць на центр стола три колоди карт покупців, авто та прокачування і відкрийте стільки карт горілиць, скільки гравців у партії плюс одну, тобто на двох гравців це три карти. Нижче покладіть колоду сюрпризів, жетони грошей, сформувавши банк, та кубик продажу. Кожен гравець отримує карту шпаргалок та півтори тисячі доларів. Той гравець, хто останнім щось купував чи продавав, похід в А Т Б, якщо що, не рахується, отримує жетон першого гравця. Отже, гра триває декілька раундів, під час яких гравці виконують ходи по черзі за годинниковою стрілкою, починаючи з першого гравця. Кожен раунд складається з трьох фаз. Спершу йде фаза купівлі. У свій хід гравець може купити одне авто та одне прокачування або щось одне із цього. Проте можна і пропустити цю фазу і взагалі нічого не купувати. Якщо ви купуєте авто, то ви повинні заплатити в банк вказану ціну на карті. Після цього викладіть куплене авто горілиць у свою ігрову зону, так званий гараж, і відразу покладіть одну карту сюрпризів, не дивлячись на неї, до лілиць на це авто. Ця карта сюрприза на вашому авто є своєрідним підводним каменем, але яким саме, ви дізнаєтеся лише під час продажу. У вашому гаражі може бути щонайбільше три карти авто, проте деякі властивості карт можуть збільшити чи зменшити цю кількість. До того ж, у будь-який момент гри ви можете скинути карту будь-якого авто і, наприклад, розмістити нове, звільнивши місце для нього. Після купівлі авто можна купити прокачування. Воно завжди коштує усього сто доларів і, купивши будь-яку карту, покладіть її біля будь-якого свого авто. На одне авто можна встановлювати і декілька прокачувань. Головне, щоб вони були різними.
Проте, встановивши будь-яке прокачування на авто, ви більше не зможете переставити його на інше. Після того, як гравець купив собі карти або вирішив пропустити цю фазу, хід переходить наступному гравцю за годинниковою стрілкою. І так далі, поки кожен з гравців не виконає хід у цю фазу купівлі. Після цього розпочинається фаза продажу з гравця, хто останнім виконував хід у попередній фазі купівлі, і ходи виконуються у порядку проти годинникової стрілки. І у свій хід гравець може продати лише одне авто, і для цього, звісно, спершу потрібно знайти підхожого покупця. Кожна карта авто має назву, рік випуску і ціну купівлі. Саме по цим параметрам і потрібно шукати покупця. На картах покупців, по-перше, вказується ім'я та історія для глибини атмосферності, рік випуску авто, яке він хоче придбати, та ціна, яку він готовий заплатити при купівлі. Проте на покупці вказуються найменші критерії, на які він згоден. Якщо авто буде новішим, він, звісно, погодиться. До того ж, у покупця також можуть бути додаткові вимоги, як, наприклад, кількість прокачувань на авто. Так ось для продажу гравець повинен обрати одного покупця і підхоже авто із наявних в гаражі. Тобто і рік підходить покупцю, і ціна задовольняє. Наразі це тільки Голіаф. Далі ви перевертаєте карту сюрпризу на цьому авто. Ці карти можуть принести що завгодно, від бонусів типу обслуговування у офіціалів чи реальний пробіг, до не дуже позитивних новин у вигляді карт корозія кузова чи авто в розшуку. Звісно, що кожен такий сюрприз унікально впливає на вашу торгівлю. Зі всіма властивостями карт сюрпризів більш детально ви зможете ознайомитись у буклеті правил. До речі, ви навіть можете втратити можливість продати авто, наприклад, завдяки сюрпризу «Бувалий перекупник», який вимагає від вас відняти вказане число від року випуску. І таким чином може статися, що авто вже не підходить покупцю за цим критерієм. А якщо раптом рік машини став вісімдесят дев'ятим чи старше, то машину взагалі можна скидати, її більше ніхто не купить. Тож, якщо після відкриття сюрпризу ви ще можете продати авто, тоді киньте кубик продажу і застосуйте до результату усі модифікатори, які ви можете отримати як з самого покупця, так і з карт сюрпризів і прокачування, якщо такі є. А після, якщо значення купівлі в межах від трьох до шести, то ви успішно продали своє авто. Візьміть з банку потрібну кількість грошей, вказану на покупці, додавши до цієї суми бонуси з ефектів на картах покупця, сюрпризу та прокачування. Карту покупця ви залишаєте собі, викладаючи біля себе, а карту проданого авто разом з його картами прокачування і сюрпризу покладіть у відповідні скиди.
Проте, якщо ви втратили можливість продати авто після відкриття сюрпризу або ж значення купівлі після кидка дорівнює один або два, то вам не вдалося продати своє авто. Карта авто залишається у вас, як і всі відкриті карти на ньому. Покупець також залишається на своєму місці. Після продажу ви передаєте хід наступному гравцеві праворуч, який, певно, зачекався і намагається вже продати свою тачку через Авторія. Коли кожен з гравців виконає хід у фазу продажу, раунд завершується, і гравці переходять до третьої фази – оновлення ринку. Приберіть усі карти авто, прокачувань і покупців, що лишилися на ринку, і викладіть нові, утворивши новий ринок. Якщо якась із колод вичерпалася, просто перетасуйте скид цієї колоди та сформуйте нову колоду. Наприкінці фази передайте жетон першого гравця наступному гравцю ліворуч і починайте новий раунд з першої фази. Таким чином гравці грають до моменту, доки один із перекупників буде мати шість покупців перед собою, тобто продасть шість авто, або ж до моменту, поки хтось не назбирає п'ять тисяч доларів. Коли б це не сталося, гра відразу завершується, а цей гравець, що досягнув однієї з цих умов, і стає перекупником року і заодно переможцем гри. Ну що ж, наразі ми з вами розглянули усі правила гри «Перекуп» від видавництва Lord of Boards. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!